Вітаю, друзі! Мене звуть Наталія. Я являюсь трейдером-аналітиком компанії Forex Club Libertex. І сьогодні я пропоную вам інвестувати разом зі мною в падіння золота. Суть інвестиційної ідеї полягає в тому, що золото, яке історично виступало тихою гаванню, досягло в квітні свого рекордного рівня у 2430 доларів за унцію. На фоні геополітичної нестабільності, попиту зі сторони центробанків і очікування ослаблення грошово-кредитної політики ФРС США. Але ситуація змінюється, і корекція все більш ймовірна в наявних умовах. Фундаментальне обґрунтування нашої інвестиційної ідеї полягає в тому, що річна інфляція в США в березні 2024 року неочікувано прискорилась до 3,5%, що повпливало на очікування ринку відносно зниження ставки ФРС. Якщо раніше очікувалось, що зниження ставки ФРС відбудеться літом, восени, то тепер очікування змістились на кінець року або навіть на наступний рік. В результаті зростання долара по відношенню до світових валют золото на даний момент знаходиться під тиском. Невизначеність на глобальній геополітичній арені залишається високою, не дивлячись на відсутність актуалізації ризиків. В центрі уваги ризик великого конфлікту на Ближньому Сході. Але, судячи по динаміці цін на нафту і газ і стабілізації золота, інвестори, схоже, не вірять в реалізацію цих ризиків. Також рік президентських виборів США традиційно асоціюється з підвищеною волатильністю на фінансових ринках. В цьому плані інтересна сама динаміка цін на золото. Згідно історії, золото зростає до квітня, в травні воно переходить в падаючий рух і на декілька місяців, і орієнтовно в листопаді стабілізується. Тому ми очікуємо, що ціна золота повторить дану тенденцію і в цьому році. А тепер давайте перейдемо до відкриття самої інвестиційної ідеї. Ми маємо нашу платформу Libertex, знаходимо золото.
Будемо відкривати угоду в продаж. Угода наша буде по відкладеному ордеру з рівня 2350 доларів. Тому встановлюємо ціну 2350 доларів. Я буду заходити по агресивному сценарію, тому сума моєї угоди буде 500 доларів, коефіцієнт або кредитне плече 20, Take Profit по даній угоді ми виставляємо в сумі, і він буде складати 640 доларів. Так, 640. Стоп-лосс, тобто обмеження ризику нашого, буде 440 доларів. І натискаємо «Продати». Тобто при досягненні золотом ціни 2350 доларів у нас відкриється угода в продаж. Надіємось, що дана інвестиція буде успішною, принесе нам гарні прибутки, а ми зустрінемось з вами наступного тижня. Всім па-па!